Сьогодні знайомимось із гарячими релізами. Підготуйтесь до справжнього акустичного феєрверку. Динаміки відмінно підійдуть любителям гучного звуку. Нові та потужні моделі моноблоків та чотирьохканальник. Тільки подивіться на ці розміри. Ну де ви бачили дифузор із склотканини за 2000 гривень? Полетіли роздивлятись новинки.
Had no need to fight tonight, tonight.
Вітаємо в Decibel, любителі гучного та якісного. Час іде, багато чого змінюється, і ринок автозвуку не пасе задніх. Можливо, ви вже і самі помітили ці трансформації, адже інновації ніколи не стоять на місці. Сьогодні знайомимось із гарячими релізами, інноваційними розробками та приголомшливими нововведеннями. Ми вирушаємо в захоплюючу подорож по новинкам від українського бренду Uaudio. Якщо готові, робіть звук гучніше, підписуйтесь на канал, обов'язково ставте лайк авансом, ну і полетіли роздивлятись новинки. Пані та панове, підготуйтесь до справжнього акустичного феєрверку. Тримайте вушка на відстані, адже починаємо із гучних новинок. Uaudio поповнили асортимент серією Trembita, до якої вже входять гучні моделі TM6 та TM8. Ціна за 16-сантиметрову версію складає 1490 гривень або ж 38 баксів. 20-сантиметрові динаміки ж коштують 1890 гривень або 48 вічно-зелених. Хоч Trembita і зовсім нова серія, але варто сказати про пакування всіх новинок. Воно змінилося в кращу сторону. Тепер на упаковці можна побачити частинку наповнення. Стримана біла коробка із яскравим акцентом у вигляді кольору корзини, який в дійсності точно відповідає саме динамікам в коробці. Всередині все надійно захищено, тож за акустику можна не переживати. Модельки представляють собою гучні середньочастотні динаміки в популярних розмірах 16 та 20 см. Динаміки отримали дифузор із паперу на підвісі із тканини, а найуважніші, думаю, вже помітили фазовирівнюючу кулю. Серйозна заявка. Зі звороту маємо штамповану металеву корзину мого улюбленого кольору. Хоча дивно, що я навіть не знаю, як він правильно називається. Знавці, скажіть нам, будь ласка, в коментарях назву цього божественного кольору. Феритовий магніт та лопатки мама-тато. Звукова котушка 25,5 мм. Монтажна глибина 16-сантиметрової версії складає 69,5 мм.
А 20-сантиметрова версія має 80 мм посадочної глибини. По характеристикам все також доволі цікаво. 90 Вт номінальної потужності в діапазоні 90-13 тисяч Гц для 16-сантиметрової версії та 120 Вт номіналки в діапазоні 75-10 тисяч Гц для більшої 20-сантиметрової. 93 та 94 дБ чутливості відповідно. Динаміки відмінно підійдуть любителям гучного звуку, і нам є що про них сказати. Але сьогодні тільки знайомство. Якщо хочете повний та докладний огляд, ви знаєте, що робити. Пишіть в коментарі, все організуємо. Наступна новинка чекала нас у серії Patron. До цього вона налічувала доволі широкий вибір саме коаксіальної акустики різних розмірів. Тут були 10, 13, 16 см версії, а також овали 6х9. Але тепер Patron поповнюється новенькою компоненткою P6. Чудове вирішення проблем з розташуванням, якщо у вас обмежений бюджет, але в автомобілі стоїть компонентна акустика. По пакуванню, як і всюди тепер, яскраві акценти на білій картонній коробці. Всередині на нас очікують низькочастотні динаміки, твітери, кросовери та інструкція. Мідбас отримав дифузор із поліпропілену, де в центрі також красується фазовирівнююча куля. Штампована металева корзина яскраво-блакитного кольору, феритовий магніт та лопатки мама-тато. Звукова котушка 25,5 мм. Монтажна глибина 62 мм, тож проблем з установкою у вас не буде. Окремо хотілося б виділити твітер. Він шовковий, купольний, з неодимовим магнітом та розміром котушки 25 мм. І все це в пластиковому корпусі. Дуже компактний кросовер, який є фільтром другого порядку. Це вбереже вашу акустику та продовжить її щасливе життя. По характеристикам на вас чекають 70 Вт номінальної потужності в діапазоні 60-20 тисяч Гц, 91 дБ чутливості. В іншому серія не зазнала змін. Це все ті ж динаміки, які так полюбились вам якістю звучання та приємною ціною. Всі патрони в зборі і готові до бою, тож налітай! А от серія Malva то вже зовсім інше діло. Тут дуже багато новинок, серед яких акустика в розмірі 13 см, а також потужна та якісна компонентка M6. Але варто сказати, що змін зазнали всі динаміки і тепер гордо носять індекс V2. Окрім акустики, серія має й підсилювачі, до яких тепер додались нові та потужні моделі моноблоків та чотирьохканальник. Але перед тим, як перейдемо до цієї потужної серії, зацініть гарячу новинку із серії MINI.
Це просто знахідка для вашого автомобіля. Думаю, з назвою вам вже стало зрозуміло, в чому тут головний козир. Знайомтесь, малюк Uaudio MNA 70 на 4. Ціна 4990 гривень або ж 127 баксів. Починається все із лаконічного картонного пакування приємного блакитного кольору. Всередині знаходиться підсилювач та інструкція. Тільки подивіться на ці розміри: 130 на 134 мм. Такого малюка можна встановити де завгодно, під сидінням, в бардачок та хоч у дуже велику кишеню, якщо захочете. Лаконічний чорний корпус, з однієї сторони якого розмістились зручні термінали для підключення динаміків та дротів живлення, запобіжники та індикація роботи і захисту. З іншої сторони всі потрібні налаштування, а саме перемикач роботи двохканального та чотирьохканального режиму, фільтр HPF та LPF від 50 до 5000 Гц, вхідні RCA для підключення по низькому рівню. І один невеличкий, але дуже функціональний перемикач, який активує функцію автоувімкнення. Це супер зручно і дозволить вам не тягнути додатковий дріт для ремоуту. По характеристикам малюк має D-клас роботи: 70 Вт потужності в 4 Оми, 120 в 2 Оми або цілих 240 Вт на два канали мостом. З такими параметрами можна закрити більшість потреб по підключенню компонентної акустики, ще й дуже компактно. А в мостовому режимі можна добряче качнути якісь гучні динаміки. Цей підсилювач точно займе своє місце на ринку, особливо враховуючи той факт, що в 2024-му всі шукають найкомпактніші та найпотужніші рішення в одному флаконі. Ну і нарешті дочекались: найчисельніша, найпотужніша та найтехнологічніша серія Malva. І тут давайте по порядку. Почнемо із гарячої компонентної новинки Malva M6. Ціна складає 3390 гривень або 86 баксів. По пакуванню, думаю, вже все зрозуміло. Все якісно та яскраво, але головний акцент тут саме на наповненні. Мідбас услідкував склотканинний дифузор, як і в коаксіалі. Але в центрі маємо фазовирівнюючу кулю. Нова особиста риса акустики від Uaudio. Це не тільки виглядає дуже гарно, а ще й доволі функціонально. Зі звороту яскрава штампована металева корзина, зручна колодка для підключення дротів та потужний феритовий магніт. Монтажна глибина 62 мм. Твітер шовковий, купольний з неодимовим магнітом у розмірі 25 мм.
Окрему ж увагу привертає компактний кросовер із прозорою кришкою, за якою в свій час можна побачити налаштування для твітеру. По характеристикам маємо 80 Вт номіналки в діапазоні 60-20 тисяч Гц, 90 дБ чутливості та опір у 4 Ом. Така акустика стане хорошим вибором при заміні штатки у вашому автомобілі. Нова моделька – це, звісно, круто, ще й компонентна, але не варто забувати і про коаксіали, адже вони також зазнали змін. 16-сантиметрова версія Uaudio Malva M6X V2 тепер коштує 2290 гривень або ж 58 баксів. Вона, як і всі, отримала нове пакування. Всередині коробки на вас очікують оновлені динаміки. Дифузор із склотканини, яскрава корзина та феритовий магніт тут без змін. А от що змінилось, це твітер. Він тут 20-мм із поліефіриміду. Матеріал магніту неодим. По характеристикам 70 Вт номіналки в діапазоні 65-20 тисяч Гц, 92 дБ чутливості та опір 4 Оми. І на цьому ще не все. Серія також поповнив новий розмір 13 см. Моделька отримала назву Uaudio Malva M5X V2. Ціна акустики складає 1990 гривень або ж 50 баксів. Тут все так само гарно, як і в більшого калібру. Жорсткий та потужний дифузор із склотканини, яскрава металева корзина, феритовий магніт та оновлений 20-мм твітер із поліефіриміду. Але все це вже у розмірі 13 см. Ну хіба не краса? Тож, якщо ви щасливий власник динаміків саме такого розміру, знайте, в нас з'явився чудовий варіант на вибір. По характеристикам 65 Вт номіналки в діапазоні 70-20 тисяч Гц. Чутливість 89 дБ та опір 4 Оми. Серія Malva полюбилась покупцям своєю технологічністю та якістю звучання за дуже привабливі кошти. Ну, де ви бачили дифузор із склотканини за 2000 гривень? А тепер асортимент поповнився не тільки новим розміром, а ще й компонентною моделлю. Власники потужних сабвуферів, а ну руки на стіл, щоб ми все бачили, бо тепер у нас в наявності з'явились потужні підсилювачі для ваших систем. Uaudio Malva 800 на 1 та 1200 на 1.
Ціна за молодшого складає 4490 гривень або ж 114 баксів, а за старшу та потужнішу модель 4990 гривень, що еквівалентно 127 доларам США. Вже знайома вам чорна упаковка, де на одній з граней можна побачити всі технічні характеристики. Всередині ж потужні підсилювачі. Вони зберегли всі риси серії Malva. Лаконічний чорний металевий корпус, на звороті старшого навіть видно активне охолодження, що дозволить підсилювачу працювати більш комфортно. Зручна здвоєна колодка для простоти комутації та термінали силових дротів. На бічній грані ж всі налаштування. Фільтр LPF, налаштування бас-бусту 0,12 дБ, фільтр Subsonic 15-55 Гц та гейн. Окреме гніздо для виносного регулятора басу, що полегшить контроль за низькими частотами. Обидва підсилювачі D-класу і мають наступні характеристики. Для Malva 800 на 1 це 325 Вт в 4, 509 в 2 та 800 Вт в 1 Ом. Старший 1200 отримав 490 Вт в 4, 765 в 2 та 1200 Вт в 1 Ом. Ці красені допоможуть вам під'єднати один потужний або декілька сабів поменше із запасом по потужності. Але і це ще не все. Думаю, ви пам'ятаєте чотирьохканальник Malva MVA 80 на 4. Так от тепер в нього з'явився старший брат, ще потужніший чотирьохканальник Malva MVA 120 на 4. Ціна складає 4990 гривень або ж 127 баксів. Всі знайомі вам риси. Дизайн без змін. Чорний, гарний, лаконічний підсилювач. В наявності зручна ступінчата колодка для підключення акустики та термінали живлення. Із зворотньої сторони маємо активне охолодження, а на бічній грані RCA та налаштування, а саме гейн, фільтр HPF від 20 до 8000 Гц та LPF в діапазоні 50-250 Гц. Ідентичні налаштування для третього та четвертого каналу, але тут ще можна налаштувати бас-буст. На випадок, якщо захочете підключити до акустики ще й сабвуфер. Все в один підсилювач. По потужності 120 Вт на канал в 4 Оми, 140 Вт на канал в 2 Оми та 250 Вт мостом на два канали. Цей красень покликаний розрулити більш потужні та якісні динаміки на випадок, якщо 80 на 4 вам вже замало. Ох і радують нас новинками Uaudio. Поповнення всіх серій та ще й нові серії додатково.
Тепер тут є все, що потрібно. Хочеш, будуй собі гучну систему на серединках із серії Trembita. Хочеш, можна бюджетно замінити штатку із серією Patron або більш якісно та потужно завдяки Malva. Будь-які розміри від 10 см до гучних 8-дюймових динаміків, а також нові компактні та потужні підсилювачі для вашої акустики та сабвуферів. А саме головне, що вся ця краса вже в наявності у всіх магазинах Decibel, а також на нашому сайті decibel.com.ua. Ставте лайк, якщо вже визначились з вибором, пишіть в коментарі, як вам новинки, та не забувайте писати, на що зробити наступний огляд. Обов'язково підписуйтесь, а ми з вами побачимось в наступних відео Decibel.